Ви працюєте на мініджоб в Німеччині. У вас є чітко визначений робочий час і фіксована щомісячна оплата. Одного дня роботодавець звертається до вас із проханням тимчасово підмінити колегу, яка захворіла, або взяти кілька додаткових змін із відповідною оплатою. У цей момент виникає питання: чи не втратите ви через це статус мініджоб? І чи не доведеться згодом платити соціальні внески заднім числом? У попередньому відео ми детально говорили про те, що таке мініджоб, які в нього є переваги та обмеження. Сьогодні ж розглянемо одну конкретну і дуже поширену ситуацію, що відбувається, якщо ви тимчасово заробляєте більше, ніж дозволяє ліміт мініджоб. Загальне правило таке. Є допустима максимальна заробітня плата на мініджоб. У 2026 році вона становить 7236 євро на рік. Якщо працівник на мініджоб перевищує цей ліміт, така зайнятість зазвичай більше не вважається мініджоб. У цьому випадку робота автоматично переходить у звичайну форму працевлаштування і з зарплати починають вираховуватися соціальні внески. Це правило діє у більшості випадків, але воно не є абсолютним. Існує важливий виняток. Перевищення річного допустимого доходу не призводить до втрати мініджоб, якщо воно було, по-перше, непередбачуваним. І, по-друге, відбувалося лише зрідка. Обидві ці умови мають виконуватися одночасно. Пояснімо, що означає зрідка. Перевищення доходу вважається зрідка, якщо воно відбувається не більше, ніж у 2 місяцях у межах одного календарного року. При цьому дохід у таких місяцях не може перевищувати подвійну місячну межу. У 2026 році це означає, що дохід у місяці перевищення має становити максимально 1206 євро. Тепер пояснімо, що означає непередбачуване. Перевищення доходу вважається непередбачуваним лише тоді, коли його неможливо було передбачити на момент укладення трудового договору або коли воно не було запланованим, регулярним або повторюваним. На практиці до непередбачуваних ситуацій належать, зокрема, підміна колеги через хворобу або через раптове вибуття працівника. Короткострокова та виняткова додаткова потреба в роботі, наприклад, непередбачуване термінове спеціальне замовлення. Також сюди належать надзвичайні обставини, такі як IT-збої або проблеми з постачанням. Передбачуваними ж ситуаціями, у яких виняток не діє, є загальна систематична підвищена завантаженість або якщо йдеться про сезонну роботу, яка повторюється щороку.
І, звичайно, якщо на підприємстві постійно бракує персоналу або відсутня конкретна, чітко визначена причина. Підсумовуючи, можна сказати, що якщо працівник у межах мініджоб отримує додатковий дохід через непередбачувану роботу, і таке перевищення відбувається не більше, ніж у двох календарних місяцях протягом року, та загальна сума такого перевищення складає не більше 1206 євро на рік, то це не призводить до втрати статусу мініджоб. І у таких випадках максимальна межа заробітку на мініджоб становитиме як виняток 8442 євро. Розглянемо конкретний приклад. Макс працює на мініджоб і у 2026 році заробляє в середньому 603 євро на місяць. Коли його колега захворіла, Макс підміняв її протягом 2 місяців і заробив по 950 євро у кожному з цих місяців. Наприкінці року його загальний дохід становив 7930 євро. Тобто був вище за встановлену регулярну межу для мініджоб у 2026 році у 7236 євро. Попри це, його зайнятість усе одно вважається мініджоб, оскільки перевищення доходу відбулося лише двічі, додаткова заробітня плата не перевищила 1206 євро, а причина перевищення була непередбачуваною. А тепер я коротко повернуся до питання, з якого я почала це відео. І відповідно до вищесказаного можна зробити висновок, що тимчасова заміна колеги, яка захворіла, не нашкодить мініджоб. В той час, коли кілька додаткових робочих змін без конкретизації непередбачуваної ситуації можуть бути шкідливими, якщо регулярний річний максимум мініджоб буде перевищено. Тому на завершення наша порада як для робітника, так і для роботодавця фіксувати факт непередбачуваної ситуації при залученні працівника на мініджоб, щоб у випадку необхідності була можливість обґрунтувати підвищений заробіток робітника на мініджоб. Якщо ви дивитесь це відео у майбутньому після 2026 року, з найбільшою ймовірністю ліміти по заробітній платі на мініджоб будуть підвищені, і ми радимо вам за необхідності уточнити актуальні ліміти. У наступному відео ми детально розберемо випадки, коли людина працює на мініджоб, але має нерегулярну зарплату. Підписуйтеся на нас і всього вам найкращого!